Володимир Зеленський та Владімір Путін не готові до двосторонньої зустрічі. Таку думку висловив президент Туреччини Реджеп Ердоган. Про це він сказав журналістам на борту літака, повертаючись з Китаю, передає Reuters. Там президент Туреччини зустрівся з Путіним, а потім зателефонував Зеленському. Туреччина виступає за поступове підвищення рівня переговорів, щоб перетворити надії на мир на конкретні результати. А будь-яка ініціатива повинна розглядатися на рівні лідерів, хоча умови це ще не створені. А канцлер Німеччини Фрідріх Мерц в останньому інтерв'ю для німецьких мовників сказав, що Путін буде готовий до переговорів, коли це буде вигідно йому.
Ich sag mal so, nach wie vor bin ich davon fest im Transfersystem, das sind die falschen Richtigen. Das muss die Mindestgrößenordnung sein.
Натомість зараз йому вигідне продовження війни.
Es gibt ganz Und mit vermittelten Familien zu tun haben,
Тож визначальним очільник німецького уряду вважає економічний тиск на Росію.
das ist noch aus dem alten Waffenstillstand oder gar einem Friedensabkommen zu nähern.
З військової точки зору це буде складно, але з економічної це можливо.
Den Grund müssen wir schaffen. Militärisch wird das schwierig, aber ökonomisch kann das gehen.
Треба подбати про те, щоб Росія не мала можливості підтримувати військову економіку.
Man muss dafür sorgen, dass dieses Land Russland nicht weiter in der Lage ist, die Kriegswirtschaft aufrechtzuerhalten.
Я говорю про економічне виснаження, яке ми повинні спричинити, наприклад, через мита на тих, хто все ще торгує з Росією.
Also ich spreche in diesem Zusammenhang von einer ökonomischen Erschöpfung, die wir mit herbeiführen.